<clears throat> Слава Богу, дорогі брати і сестри, що Господь всіх нас знов благословив в нашому краю пролиті мирні дні. І знову ми знаходимося в домі молитви, слухаємо Слово і будемо молитися. Це є молитовне собрання. І дивлячись на час, дивлячись на всіх нас, дивлячись в час, в якому ми живемо, є за що молитися, є за що бити тривогу небо. І нам, коли ми читаємо Біблію, Біблія нам говорить про речі, про які ми повинні молитися, але так слухаючи, що говорить сьогодні Бог до своєї церкви через своїх пророків, через своїх сосудів, через братівські уста, брати і сестри, будемо молитися за наш край, в якому ми живемо, тому що ми знаємо, що живемо ми в час, де ворог складає план за планом, і Бог говорить до нас, до своєї церкви, щоб церква молилися. І ми, маючи цей час, Бог нам цей час дає, будемо і те і робити, дорогі друзі. Тому що, я думаю, всі ми переживаємо, думаємо, уявляємо, що може бути завтра. Один Бог знає, але, брати і сестри, сьогодні Бог нас всіх привів на це місце, щоб нас всіх благословити, щоб ми духовно збагатіли, щоб ми зміцнилися, і щоб нас всіх Бог підкріпив. І я знаю, що Бог всіх нас любить, і Він всіх нас хоче, як батько, всіх сьогодні обняти, підтримати, благословити, подати поміч, силу, подати якесь ісцілення, тому що добрий наш Бог і навіки Його милосердя. Бажаю поділитися Божим Словом. І перше місце, яке я хочу зачитати, це буде книга Псалмів. Буду читати 106 глава з 10 віршу, Псалом 106, вірш 10 і нижче. Вони сиділи в темряві і тіні смерті, скуті нуждою і залізом, бо вони повстали проти Слова Божого і відкинули раду Всевишнього. Скорив він серце їхнє працею, спотикнулись вони і не було їм помочі. Тоді вони у своєму горі благали Господа, і Він спас їх від утисків їхніх, вивів їх із темряві і тіні смерті і розбив їхні кайдани. Нехай дякують Господу за Його милість і за Його чудеса для синів людських, бо Він розбив мідні брами і засуви залізні зламав. І ще одне місце, це буде Дії святих апостолів. Буду читати 16 глава з 25 вірша і нижче.
Опівночі Павло та Сила молились і співали хвалу Богові, в'язані слухали їх. Раптом стався великий землетрус, що основа в'язниці захиталась, повідчинялись всі двері в'язничні, і кайдани з усіх поспадали. А коли в'язничний сторож прокинувся і побачив, що двері в'язниці відчинені, то вихопив меч і хотів убити себе, бо думав, що в'язані повтікали. Але Павло скрикнув гучним голосом, кажучи: «Не роби собі ніякого зла, бо ми всі тут». Він же, попросивши світла, вбіг в в'язницю і в тремтінні припав до Павла та Сили, і вивів їх звідти, і сказав: «Добродії, що робити мені, щоб спастися?» Вони ж сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій». Коли ми дивимося і читаємо дії святих апостолів, моменти, які проходили перша церква, ми знаходимо, що з самого початку церква Ісуса Христа, віруючі люди, Божі діти, Його ученики, багато із них вони були переслідувані, дуже багато із них були зв'язані за віру в Ісуса Христа. Дуже багато із них були кинуті в тюрми, як був кинутий Павло та Сила. На них клали кайдани. Оці були вкинуті в такі неприємні місця тюрми. І дуже багато з дітей Божих страждали в таких випробуваннях, в таких кайданах, в таких тюрмах, в таких моментах, в таких обстоятельствах були зв'язані. Зв'язані за віру в Ісуса Христа. І ми знаємо, дивлячись і вперед, переходячись, як всю історію подивишся, завжди ворог це робив. Всегда були люди, які ненавидили віруючих людей, всегда хотіли зло їм зробити. І дуже багато людей страждали. І навіть в сьогоднішній час в других країнах, про яких ми навіть не знаємо, і цих людей ми не знаємо, дуже сьогодні багато людей страждають за віру в Ісуса Христа. Так само, як Павло та Сила були зв'язані, так само і вони сьогодні зв'язані за Ісуса. Але оці кайдани, оце те, що вони були зв'язані, вони не були зв'язані за щось погане, вони були зв'язані за віру, і це велику нагороду такі люди, вони отримали за те, що вони постраждали, тому що Ісус Христос в своїх блаженствах Він каже, блаженні такі люди, які, і коли вас будуть гнати за ім'я моє. І ці люди, вони отаке особливу таку нагороду будуть мати, які за віру в Ісуса Христа були готові постраждати. І коли навіть читаєш про апостола Павла, коли прийшов він до своїх друзей, коли до нього було пророчество, що коли ти прийдеш в Єрусалим і будеш ти зв'язаний, люди, які його окружили, вони не прийняли це слово добре, і вони починали плакати. І апостол Павло, він сказав, чого ви плачете? Він сказав такі слова, що я не тільки готовий бути зв'язаний, але я був готовий і померти за Ісуса. І навіть в наші старші людей, старше покоління теж в свій час проходили такі теж важкі моменти, коли дуже багато із братів теж були вкинуті в тюрми, в холодний Сибір, в Воркута, такі місця, де були кинуті в тюрми, були зв'язані за віру в Ісуса Христа. Але, дорогі друзі, оці люди, які були зв'язані, як я казав, це вони робили це для Ісуса, тому що вони були прив'язані до Нього. Вони були прив'язані до Біблії, до молитви, до общення з Отцем. І оце, що вони були зв'язані, для них це принесло благословення, нагороду тим, що їхнє потомство, їхні діти, вони отримали велике благословіння. І, переходячи, є така друга сторона в духовному світі, коли дьявол, він теж з своєї сторони теж так бажає зв'язати людину. І я зачитав таку історію, коли і хочу звернути увагу на цього сторожа цієї тюрми, коли він мав таку одну роботу, йому дали, що він повинен дивитися за людей, які в тюрмі. Одна така робота. Ну, ми знаходимо, що Павло та Сила, вони молилися, співали. І оцей момент прийшов, коли Бог приходить в ту тюрму, цей землетрус став, і оці двері, в які були в тюрмах, відкрилися. І цей чоловік, він прийшов, і він подивився на цю картину, він побачив, що оці двері відкриті і нікого там нема. І зразу цей чоловік думає, все, я не виконував ту працю, яка була мені дана, я не зробив те, що мені сказали робити, і наказання для такого було чи смерть, чи дуже таке важке наказання, якщо ти не зробив свою працю. І цей чоловік, він це знав, що коли його це побачать, його можуть вбити, смерть прийде. І тому в цей момент ворог теж бачить його мислі, починає йому теж посилати думки, посилає йому таку думку: бери свій меч, берись, дивися, вихід нема, всі втікли. Ти свою роботу не зробив, ти знаєш, що тобі за це буде, бери свій меч, закінь своє життя, це нема всього виходу в тобі.
І цей момент він цими думками соглашається. І він бере цей меч. А апостол Павло в останньому такому моменті виходить з гучним голосом, зговорив до нього і каже: не роби собі це зло. Дивіться, у такому моменті ворог хотів зав'язати його думки, зав'язати його тому, що він життя своє закінчив. Но Бог мав свій план. І те, що ворог спланував, Бог мав силу зруйнувати ті плани. Він навіть цей чоловік не замітив, що стався цей землетрус. Він остався живим. Він навіть про це не подумав, ну і це була милість Божа. І так Бог таким образом спас його і його дім. Хоч ворог мав його плани зав'язати його. Дорогі друзі, дивлячись на сьогоднішній час, дьявол, він не спить. Він хоче покласти на людей свої кайдани. Він хоче прив'язати людей до своїх сетів, до себе. Він хоче прив'язати людей до речей, які не будуть їм на користь для свого життя, для майбутнього, для неба. І дивлячись на сьогоднішній час, до всіх по-різному підходить ворог. І ми знаходимо, що дуже багато людей, вони проходять різні такі моменти. Дуже сьогодні знаходиш багато людей, живуть з обідою. Люди, вони мучаться всередині, приходять, можливо, навіть в церкву. Можливо, в церкву заходять і, можливо, 2 години посидять, і вроді би мир приходить, спокій, все добре. Но виходять з церкви, коли знов зустрічаються з цими волнами, з цими моментами, з цими думками, знов мучаться. Немає прощення, обіда, тримає ворог, зав'язав ці думки в голові проти, можливо, сестру чи проти брата. Людина не може соглашитися, чому мені таке зробили. І людина мучиться, прив'язав ворог, не може простити, не може зрозуміти. Дорогі друзі, но Боже, Біблія закликає і каже, дбайте мир з усіма, прощайте, любіть, благословляйте. Ну чомусь буває, що людині важко це зробити. Ворог дьяволу дає місце, а дьявол зав'язує, кладе ці важкі кайдани, і людина внутрі мучиться. Чому мені зі мною так поступили? Чого мене так підставили? Вони не могли таке зробити. Брати і сестри, ну не можна це тримати в своєму серці. І хай допоможе нам Бог, якщо, можливо, хтось нас обідив, просити: Боже, дай мені сили простити. Дай мені мати ті очі, які ти мав, мати те серце, яке мав ти. Скільки сьогодні, брати і сестри, люди, вони прив'язані до гріха. Скільки сьогодні молоді серця прив'язані до те, що в цьому світі. Ворогові вдалося зав'язати їхні серця від Бога, накласти на них ці кайдани, і вони їх так мучать, вони такі важкі.
Дорогі друзі, сьогодні дуже сильно ворог старається покласти свої кайдани. Но, дорогі друзі, є той, який може всі ці кайдани розламати. Він є той, який може всі ці сети порвати. Йому ім'я Ісус Христос. І мені нравиться, коли я не так давно дивився одного проповідника Біллі Грем, коли він стояв, дуже багато людей його слухали, стадіони були заповнені. Мені дуже нравиться, він часто в проповідях повторяв слова, що прийдіть до Ісуса, come to the cross, come to Jesus, прийдіть до Голгофи. Закликав людей, прийдіть на те місце. Всі кайдани ваші будуть зруйновані, побиті. Все, що в вашому серці, в середині, те, що вас мучить, воно буде забрано. Прийдіть до Голгофи, прийдіть до Ісуса. Дорогі друзі, сьогодні Бог говорить до тебе і до мене. Можливо, сьогодні ти прийшов, внутрі ти мучишся. Можливо, зовнішньому ти все показуєш, що добре, але серце твоє болить. Сьогодні на цьому місці є Ісус Христос, який бажає тобі і мені помогти в твоїй моїй боротьбі. Можливо, тобі важко когось простити, тебе, можливо, хтось обідав, Він може дати тобі мир, Він може дати тобі м'яке серце. Ти прийдеш до того брата, до тієї сестри, обіймеш, скажеш, благословляю я тебе. Знаєте, був такий момент у моєму житті. Один хлопець, часто так, коли я тільки покаявся, приходив, коли я починав проповідувати, приходив, часто так з не такими добрими намірами приходив, так, Назар, ти так погано робиш, ти так погано робиш. Всегда ти з такою негативною стороною підходив. І кожен раз, коли виходив, проповідував, кожен раз підходив і говорив щось недобре. І вже так трошки починало в серці, ну чому так? Кожен раз приходить, кожен раз говорить щось недобре. Я розумію, треба наставляти, навчати. Ну бо приходить, говорить. І я пам'ятаю, один недільний вечір знов попроповідував, закінчив мою проповідь, сідаю, думаю, навірно, знов після собрання він прийде. Навірно, знов він своє буде говорити. Навірно, знов він буде робити те, що робив. Я помню, остання молитва сказав: Господи, ну допоможи мені, не сердиться на нього. Ну дай мені щось, щоб якісь такі слова, я помню, кінчається молитва, благодать кінчається, я дивлюся, він прямо до мене йде. Прямо до мене йде і починає до мене знов говорити. А я кажу, брат, Прийде час, я вірю, Бог так само торкнеться твого серця. Я бажаю, що тебе Бог так само благословив. І в тому момент, після того моменту, ніколи він більш до мене так не приходив. Після того просто почав якось по-другому говорити. Хороші отношення починали після того починатися, а міг своє сказати, міг своє доказати, міг розсердитися, сказати, чого ти, чого ти такий. Але Бог дав сили, не я, Бог дав сили, Бог дав це серце і не хвалюсь, тільки йому слава. Дорогі друзі, з Богом все є можливо. Я не знаю, що ти в своєму житті проходиш, можливо, серце твоє болить, діти не слухають. Є той, який розуміє, є той, який може поспівчувати, є той, який може дати пораду, дати совет, як в твоїй ситуації правильно поступити. Звернись сьогодні до нього. Можливо, втратив мир, не маєш спокій в серці. Прийди до Голгофи, come to the cross, come to Jesus. Можливо, зав'язав всякими думками, мучився в розумі твоєму. Скільки сьогодні люди втратили мир, мучаться в середині в розумі, troubled mind, думки всякі приходять. Ми прийшли в церкву, я вірю, що на цьому місці є Ісус Христос, який бажає всіх нас благословити, тому що Він любить. Я зачитав, коли псалом, що Він є той, який може зруйнувати ці кайдани, зламати все залізне, дати свободу людині, брати і сестри. І в Івана написано таке слово, що Ісус теж дає таку хорошу пораду для нас, таку просту пораду, каже в восьмій главі, що коли ви будете перебувати в моєму слові, коли ви будете перебувати, то дійсно будете учні мої, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Брати і сестри, якщо ти сьогодні не маєш свободу в серці своєму, Ісус може тобі це дати. Його слово, воно є сильне. Надійся на нього, на нього уповай. Він може зруйнувати ці кайдани. Попроси нього сили, і Він дасть тобі ці сили. І зараз будемо молитися. Бог знає твоє і моє серце, в якому положенні, состоянні воно. Можливо, ворог наклав на тебе якісь кайдани, зв'язав тебе. Ісус може розв'язати. Прийди до Голгофи, прийди до Ісуса. Він сьогодні тобі поможе. Він сьогодні тебе кличе. Він каже, звернись до мене, не надійся на свій розум, не надійся на свої сили. Я тобі поможу, тому що я тебе люблю, тому що я тебе назвав тебе сином своїм і дочкою своєю. Брати і сестри, яка привілегія, яка милість від Всевишнього. Тисячі людей сьогодні в цьому світі страждають. Була проявлена милість над цим сторожем, який хотів бити. А скільки сьогодні ворог довів до такого, що вони своє життя закінчають. Депресія, сумніви, недовір'я. Но сьогодні на цьому місці є Ісус Христос. Він хоче тобі і мені допомогти. Прийди до Нього, Він тебе любить, Він тебе простить. Jesus loves you. To all you young people who, when parents ask you, what did the brothers preach about, and you don't understand Ukrainian, remember these words. Jesus loves you. Ісус всіх нас любить, брати і сестри. Я дивлюся на своє життя.
на свої поступки. Я деколи дивуюсь: Боже, чому ти мене стільки прощаєш? Чому ти мене так любиш, коли, можливо, в житті помилку зробив, не те сказав, не так правильно поступив. Но приходиш до Ісуса, Він дає сили, Він дає прощення, Він сьогодні на цьому місці. Звертаємося до Нього, Йому слава. Амінь.